Друзі, ділимося радісною новиною, що надихає. Збірна України з футболу серед гравців з порушенням слуху досягла значного успіху, вигравши чемпіонат світу дві тисячі двадцять три, який проходив у Малайзії. Якщо ви не слідкували за цим дійством, розповідаємо, як це було. У турнірі брали участь дев'ятнадцять команд. Спочатку проводилися ігри в групі. Україна потрапила до групи Б, де перемогла Таїланд із рахунком шість нуль. Чудовий результат, правда? Із Сенегалом українська команда зіграла внічию, але розбила Аргентину з рахунком нуль п'ять. Далі йшли ігри плей-оф. Це вирішальний етап турніру, який визначає найсильнішу команду шляхом поєдинків на вибування між найкращими колективами за підсумками групового раунду. В плей-оф українці перемогли Нігерію та Іран. Зустрівшись повторно у півфіналі з Сенегалом, українці в основному часі зіграли внічию, але потім слідувала серія пенальті. Це додаткова частина, в якій визначається переможець, якщо команди закінчують матч з однаковою кількістю забитих м'ячів. Але все ж таки після серії пенальті Україна здолала Сенегал з рахунком вісім сім. У фіналі українські гравці зустрілися з Японією і перемогли з рахунком два один. Це перша перемога української команди на чемпіонаті світу. Раніше найвищим результатом було третє місце у дві тисячі дванадцятому році. Тож можна констатувати, що ця перемога на чемпіонаті світу – значне досягнення для української команди та важлива подія для українського спорту.